Давайте представляйтесь. Інспектор, Омельченко, Василь Миколайович. Я не бачу поліції. посвідчення. Будь ласка. Омельченко Василь Миколайович. Добре. Обоснуйте мою причину установки. Вашу причину установки? Да. Транспорт і засіб в дуже поганому стані. У якому стані? У поганому стані. В якому? Я хочу пересвідчити, пересвідчитись сьогодні. Ви є подавили... посвідчення водія. Є все, на другу сторону. І, мабуть, ще є страховий пояс у вас. Так. Да. Поліс коли надається? То, що говорить тільки про ДТП, ні. Він повинен бути присутній. У мене його нема, того полісу, і я його брати не збираюся. А це ж для вашої безпеки для ваших... Моя мешків? безпека, я, мене йобнули на заправці, це все в мережу йде. Ваші приїхали, сказали, тобі краще договоритися і не платити на тих адвокатів, бо ти нічого не получиш. Там в мене крило, можете подивитися. То вас вдарили. Мене вдарили. Мені піднять цю справу повторно і хто приїжджав? І то в я через 1002... те. ви ж то ви ж так пам'ятаєте? Хто приїжджав? – Ви ж так пам'ятаєте? Хто? Я приїжджав? їх у лице знаю. А прізвище ви не знаєте? Я на роботу спішу. Ви мені ще будете щось Цього говорити? – Все тоді гарного дня. Щасливо.